Доброго дня! Мене звуть Тетяна Казанцева. І сьогодні ми з вами розглядаємо дуже важливу тему. Сьогодні ми поговоримо про відповідальність директора та головного бухгалтера у дві тисячі двадцять третьому році. Але спочатку давайте знайомитися. Мене звуть Тетяна Казанцева, я експерт з бухгалтерії та податків для мікро, малого та середнього бізнесу, засновниця освітнього центру «Бухгалтер майбутнього», партнер консалтинг-центр BBCenter та діючий фінансовий директор будівельної компанії. Отож, почнемо. З чого починається? Хто за що відповідає? За те, щоб належно організувати бухоблік, забезпечити фіксування господарських операцій у первинних документах і зберігати документи, регістри і звітність протягом встановленого строку, але не менше ніж три роки. Нагадую, в нас була, був прийнятий закон, по котрому вже зберігаємо деякі документи, а деякі це майже усі п'ять років. Та хто за це відповідає? Відповідає уповноважений орган, посадова особа, який керує підприємством, або власник відповідно до законодавства та установчих документів. Нагадую, що є установчим документом. Це статут. Ось та нам з цього і потрібно буде починати. Читаємо статут. Отже, саме керівник або власник підприємства зобов'язаний створити необхідні умови для правильного ведення бухобліку. Де це прописано? Це прописано в частині шостій статті вісім закону про бухоблік. Все там, про бухоблік. Головбух при цьому має забезпечити ведення бухгалтерського обліку. Тобто керівник створює умови, а головбух забезпечує ведення бухгалтерського обліку. Як і директор, головбух є посадовою особою підприємства, підписує податкову та фінансову звітність. Багато питань, хто така посадова особа. Отже, розбираємося. Посадова особа – особа, в якої наявні організаційно-розпорядчі або адміністративно-господарські функції. Що ж це за функції?
Організаційно-розпорядчі обов'язки – це обов'язки по здійсненню керівництва. Да? І перечисляємо там галузю промисловості, трудовим колективом, ділянкою роботи, виробничою ділянкою на підприємствах, установах чи організаціях незалежно від форм власності. А що таке адміністративно-господарські обов'язки? Це обов'язки по управлінню або розпорядженню державним, колективним чи приватним майном, тобто обов'язки по управлінню. Що нам це дає? Що особи, увага, особи, які склали та підписали первинні документи і регістри бухгалтерського обліку, несуть відповідальність за їх несвоєчасне складання, недостовірність відображених у них даних. Тобто головний бухгалтер або керівник, да, зобов'язаний створити необхідні умови, забезпечити ведення бухгалтерського обліку, а їхні підлеглі або хто відповідає за несвоєчасне складання і відображення даних. Тобто бухгалтер, простий бухгалтер, якщо у вас на підприємстві бухгалтер відповідає за складання та відображення даних, буде відповідати. А керівник і головний бухгалтер для заведення і складання. Так, це такий ланцюжок, одне тягне за другим, але розбираємося далі. Особиста відповідальність директора та головбуха. Директора та головбуха можуть притягнути до відповідальності не лише державні органи, а й орган, який мав, має право приймати на роботу, обирати, затверджувати, призначити на посаду певного працівника. Тобто директор та головбух, якщо ми говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю, підпорядковуються, а це прописано у уставі, в статуті, підпорядковуються власникам бізнесу, бенефіціарам, а засновникам. Так? Йдемо далі. У нас є Цивільний кодекс України і стаття дев'яносто два передбачено, що орган або особа відповідно до установчих документів юридичної особи чи закону виступають від імені і зобов'язані діяти в інтересах юридичної особи, добросовісно, розумно та не перевищувати свої повноваження.
І згідно статті закону сорокового України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, директор ТОВ повинен діяти добросовісно і розумно в інтересах товариства. Окрім того, директор несе відповідальність перед товариством за збитки, заподіяні товариству його винними діями або бездіяльністю. Для реалізації цієї норми в законодавстві передбачено інститут похідного позову, коли учасник, якому належить десять відсотків і більше статутного капіталу підприємства, в інтересах такої компанії може подати позов про відшкодування збитків, заподіяних товариству і її посадовою особою, зокрема, якою є директор. Це про особисту відповідальність директора, головбуха перед засновниками компанії. Йдемо далі. Відповідальність директора та головбуха перед підприємством. Які бувають? Давайте розглянемо. Дисциплінарні. Директор та головбух зобов'язані виконувати правила внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Якщо їх порушать, до них можуть застосувати, як і до інших працівників підприємства, догану або звільнення. При цьому законодавство, статут і положення про дисципліну можуть передбачати і інші дисциплінарні стягнення. Це прописано в нас в статті сто сорок сім Кодексу законів про працю України. Покарати можуть, наприклад, за те, що забули подати звітність до податкової чи сплатити податки. Важливо, запам'ятайте, дисциплінарне стягнення застосовують до порушника безпосередньо після виявлення проступку, але не пізніше, ніж протягом одного місяця із дня його виявлення, не рахуючи часу, коли працівник не працює у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю або перебуванням у відпустці. І в будь-якому разі покласти на працівника дисциплінарне стягнення можна не пізніше, ніж протягом шести місяців з дня вчинення проступку. Тобто через рік на вас ніхто не може накласти дисциплінарне стягнення.
Тож, йдемо далі. Яка ще є у нас відповідальність? Є матеріальна, яку ми всі не полюбляємо. Усі працівники, усі працівники, в тому числі посадові особи, директор та головбух, несуть матеріальну відповідальність за шкоду, яку заподіяли підприємству внаслідок порушення своїх трудових зобов'язань. Але відповідальність встановлена лише за пряму дійсну шкоду в межах і порядку, що передбачає законодавство, за умови, коли таку шкоду працівник заподіяв підприємству винними протиправними діями, тобто бездіяльністю. Директор і головбух можуть нести як повну матеріальну відповідальність, запам'ятаємо, повна матеріальна відповідальність, та і обмежену середнім заробітком. Це стаття сто тридцять два. Випадки обмеженої матеріальної відповідальності визначаються стаття сто тридцять три, повною стаття сто тридцять чотири. Тобто розглянемо таблицю, в якій у нас показані види матеріальної відповідальності посадової особи. Ось, обмежена відповідальність у межах середнього заробітку. Тобто з вас візьмуть тільки середній заробіток. За що буде? Неправильно організував облік і зберігання матеріальних, грошових чи культурних цінностей, виплатив працівникам зайві кошти, не вжив необхідних заходів, аби запобігти простою. Повна відповідальність. Заподіяв шкоду діями, що мають ознаки діянь, переслідуваних у кримінальному порядку, у нетрезвому стані або недостачею, умисним знищенням або зіпсуванням матеріалів напівфабрикатів, виробів, що підприємство видало йому в користування, не під час виконання трудових обов'язків. Тобто, якщо Тетянці дали ноутбук на роботу, вона взяла цей ноутбук, пішла з подругами у п'ятницю, випила бокальчик винця, а потім цей ноутбук викинула. Що Тетянки скажуть у понеділок? Тетянка, віддавай гроші, скільки коштує цей ноутбук. То вона була у нетрезвому стані і не під час виконання трудових обов'язків. Якщо у Тетянки ноутбук згорів на роботі, щось там в платі погоріло, то Тетянки за це нічого не буде. Увага! Директор відповідає за організацію бухобліку, а головбух забезпечує його ведення. Повернемося обратно. Обмежена відповідальність. Неправильно організував облік. Виводи. Розпорядження, розпорядження потрібно зробити не пізніше, ніж два тижні з дня, коли виявили шкоду, і звернути до виконання не раніше, ніж сім днів з, із дня, коли повідомили про це працівника. Тобто працівника потрібно повідомити, якщо він не згоден із відрахуванням або його розміром, за заявником працівника розглядає трудовий спір. Або у решті випадків, щоб покрити шкоду, власник чи керівник підприємства має подати позов до суду, аби працівник поніс матеріальну відповідальність, вони мають довести у суді наявність умов, передбачених у статті сто тридцять. Ми з вами ці умови розглянули раніше. Увага! Працівника можна притягнути до матеріальної відповідальності незалежно від того, чи застосовували до нього дисциплінарну, адміністративну або кримінальну відповідальність. Йдемо далі. Відповідальність директора та головбуха перед державою. За порушення законодавства з питань оподаткування передбачена не лише фінансова відповідальність, а ще і адміністративна та кримінальна. І якщо підприємство притягнуть до фінансової відповідальності за податкове порушення, це не звільнить директора та головбуха від юридичної відповідальності інших видів. Це Податковий кодекс, пункт сто одинадцять точка три.
Ось, розбираємося. Адміністративна. Адміністративна відповідальність за правопорушення настає, якщо ці порушення за своїм характером не тягнуть за собою, від, за собою відповідно до закону, до кримінальної відповідальності. Тобто такі легенькі порушення. Якщо податківці донарахують податки за результатами документальної перевірки. Нагадую, хто ще не знає, в нас бувають, да, камеральні перевірки, де перевіряють без нашого, без нашої участі, бувають планові перевірки, бувають документальні виїзного, невиїзного характеру. А також в нас ще бувають фактичні перевірки, але сьогодні не про це. І от якщо за результатом документальної перевірки директору та головбуху інкримінують статтю сто шістдесят три один Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме відсутність податкового обліку чи порушення порядку його ведення. Штраф за таке порушення становить від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто вісімдесят п'ять — сто сімдесят гривень. Тобто сума невелика. А якщо порушення вчинила особа, яка протягом року вже притягнулась до адміністративної відповідальності, за таке саме порушення штраф становить вже десь від десяти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто сто сімдесят — двісті п'ятдесят п'ять гривень. Увага! Неоподаткований мінімум доходів громадян, вказаний в диспозиції норм для настання адміністративної і кримінальної відповідальності, встановлюється не в розмірі сімнадцять гривень, це стягнується сімнадцять гривень, це штраф, як вважатися, а, а з розміром податкової соціальної пільги, тобто одна друга прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня поточного року. У дві тисячі двадцять третьому році це тисяча двісті дев'яносто чотири п'ятдесят гривень. Далі, на прикладі, я докладніше розповім це. Неоподатковий мінімум доходів громадян – це грошова сума, яка регламентується Податковим кодексом України. Якщо норми інших законів містять посилання на неоподаткований мінімум доходів громадян, то для цілі їх застосування використовується сума в розмірі, нагадую, сімнадцяти гривень. Крім норм адміністративного та кримінального законодавства в частині кваліфікації злочинів або правопорушень, для яких сума неоподаткованого мінімуму становиться на рівні податкової соціальної пільги, як ми говорили раніше.
Це означає, неоподаткований мінімум доходів громадян завжди дорівнює сімнадцяти гривням, окрім окремих випадків адміністративних, кримінальних правопорушень і злочинів. Згадаємо окремі види правопорушень, за які головного бухгалтера можуть притягнути до адмінвідповідальності. Що це у нас? Порушення встановлених термінів виплати пенсій, стипендій, заробітної плати, виплата їх не в повному обсязі. За те, за це передбачений штраф. Перше порушення від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень, повторне вчинення порушення протягом року від тисячі семисот до п'яти тисяч ста гривень. Друге порушення розповсюджене – відсутність податкового обліку, порушення порядку ведення податкового обліку, у тому числі неподання або несвоєчасне подання аудиторських висновків, подання яких передбачено законом України. Передбачений штраф – перше порушення від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень, повторне вчинене порушення протягом року від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Це адмінвідповідальність, це не штрафні санкції, а адмінвідповідальність. Ну і сама неприємна, яку, про яку ми з учнями майже на кожному першому занятті ведемо бесіди, бо дуже бояться. Є така байка, що бухгалтера, головного бухгалтера посадять. Так? І ось давайте розберемося, що така кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність передбачають статті двісті дванадцять Кримінального кодексу України за умисне, важливо, умисне ухилення від сплати податків і зборів. Стаття двісті дванадцять один за умисне ухилення від сплати єдиного соціального внеску. Зокрема, кримінальне покарання за ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів залежить від донарахованої суми, факту попереднього притягнення до кримінальної відповідальності, факту змови групи осіб. Тобто глянемо на таблицю. Що ми тут бачимо? Вид діяння, що потрібно або не потрібно, нам з вами не потрібно зробити, вид покарання і норма Кримінального кодексу. Тобто, Умисне ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів. Якщо ці діяння призвели до фактичного ненадходження до бюджетів або державних цільових фондів коштів у значних розмірах, які в три тисячі та більше разів перевищують необлагаємий мінімум. І ось тут ми беремо не сімнадцять гривень, а беремо те, що вважається соціальною льготою тисяча двісті п'ятдесят чотири. Тобто у нас можуть притягнути, да, якщо наш з вами злочин, тобто фактичне ненадходження до бюджету коштів у розмірі, починаючи з трьох мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень, але не більше, ніж шість мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Що за це буде? Штраф від вісімдесяти п'яти тисяч гривень до ста сімдесяти тисяч гривень із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Йдемо далі. Діяння, визначені статтєю двісті двадцять два, двісті дванадцять, частиною один, вчинені за попередньою змовою групою осіб, тобто директор, головний бухгалтер, хтось ще сіли, змовилися і щось там собі придумали, щось провернули. Да? І ще треба доказати, що це була попередня за змовою групою ліц, осіб. Або якщо вони призвели до фактичного ненадходження до бюджету чи державних цільових фондів коштів у великих розмірах, тобто починається із шести мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, але не більше дев'яти мільйонів шістдесят одної тисячі п'ятсот гривень, що за це буде? Штраф від ста сімдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч гривень із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Увага! От коли ми з вами рахуємо оці вісімдесят п'ять, сто сімдесят тисяч гривень, у нас є що штраф п'ять тисяч необлагаємих мінімум. От тут ми беремо сімнадцять гривень. Нагадую, сімнадцять гривень. А коли ми е, розраховуємо суму, за яку нас можуть покарати, то тут беремо соціальну льготу. Раніше, вірніше, соціальну льготу або прожиткову, одну другу прожиткового мінімуму. Да? І рахуємо тут, виходячи із тієї, з тієї розрахункової цифри. Йдемо далі. Діяння, передбачені частиною один або частиною другою статті двісті дванадцять, вчинені особою, яку раніше судили за ухилення від сплати податків, раніше судили. По-перше, перше, друге, змова групою осіб, третє, раніше судили за ухилення від сплати податків, зборів обов'язкових платежів, або якщо вони призвели до фактичного ненадходження, фактичного ненадходження до бюджетів чи державних цільових фондів коштів в особливо великих розмірах. А які це розміри? Вони починаються з дев'ять мільйонів шістдесят одну тисячу п'ятсот гривень. Що за це буде? Штраф від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна. Йдемо далі. Судова практика останніх років а, показує, що кримінальна відповідальність щодо головних бухгалтерів застосовується за такими статтями: ухилення від сплати податків і зборів, ухилення від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування та страхових внесків на загальнообов'язкове пенсійне страхування. Відповідальність за цими статтями настає в разі умисного, повторюю, умисного ухилення від сплати зазначених платежів, шахрайство з фінансовими ресурсами. За цією статтею можливо притягнення до кримінальної відповідальності за надання завідомо неправдивих відомостей з метою отримання податкових пільг. Службове підроблення. Як правило, це умисне, умисне внесення неправдивих відомостей до податкової фінансової звітності або до звітності з Є С В, що призвело до ненадходження коштів до бюджету або державних цільових фондів. Но нагадуємо, дивимося таблицю, за які суми буде притягнено.
І службова недбалість застосовується в разі встановлення невиконання або неналежного виконання посадової особи своїх службових обов'язків, ставлення, що завдало істотних шкоди правам, свободам та інтересам окремих громадян, державним чи громадянським інтересам або інтересам окремих юридичних осіб, що охороняються законом. Слід зазначити важливо, що особа вважається невинуватою за вчинення злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Тобто до суду вас ніхто не може притягнути до чого, бо ви вважаєтесь невинуватою, якщо це не буде доведено. Багато моїх слухачів, учнів говорять: Тетяна, якщо щось пішло не так на праці, керівник говорить, ти будеш за все відповідати, я на тебе накладу великі штрафні санкції, да? І будеш мене виплачувати довго-довго-довго. Це можливо тільки якщо вину буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. І ось гарного бухгалтера знайти важко, тому Віра Сергіївна вже десять років перебуває в міжнародному розшуку. Це гумор. Я вважаю, що ми з вами ведемо свою діяльність як керівники, як головні бухгалтери вірно, та в нас не буде ніяких покарань, а майже може бути адміністративна, да, штраф сто сімдесят гривень, але це таке, це наша податкова дуже любить. Якщо у вас є питання стосовно ведення, стосовно відповідальності бухгалтерського, кадрового, управлінського обліку, задавайте свої питання мені особисто, КИТ мені передасть, я залюбки вам відповім. Рада була знайомству і хочу трошечки розповісти, да, на цьому слайді буде, чим займається моя команда. Раді будемо допомогти вам у вашій діяльності. Усіх е, вітаю з Днем бухгалтера, бажаю великих премій, мирного неба та е, особистого натхнення для цієї діяльності. Рада буду вас бачити в нашому освітньому центрі.